Є, як правило, наприклад, от уявіть собі, виключають воду. От у вас для, от, не знаю, нема води. Або там вода є, але її виключають, наприклад, на місяць, гарячу або холодну воду. Це, звичайно, всі обурюються. Але погодьтесь, як круто, коли вона потім з'являється і все працює так, як мало бути, так, як мало бути потрібно. Це називається непопулярна міра. Таке саме і в політиці. Взагалі, історія з водопостачанням у нас в державі і в Україні це ж давно, знаєте, споконвічно, з радянських часів тема немає води. Або інша проблема, коли з кранів тече тільки холодна вода. І проблеми з гарячим постачанням от існують, наприклад, на будинку на вулиці Зодчих, що в Святошинському районі столиці вже тривають кілька років. Мешканці скаржаться, що попри те, що проблема є, а рахунки на оплату гарячої води приходять. Причому приходять вони регулярно. Як так може бути взагалі? Води нема, рахунок є.
Доброго дня.
Анжела запрошує до квартири, аби поділитись проблемою, але...
Ну от, запотіла камера, запарованість дуже велика в квартирі.
Давай героїню нашу Анжелу вимушені знімати на телефон, бо через пориви у підвалі страшенне випаровування, і камера наша просто запотіла. Тому ось так.
На сегодняшний день у нас воды нету вообще. Никакой, никакой воды нету.
Зі слів Анжели, так би мовити, зневоднення будинку через прориви трапляється регулярно. Але коли воду вмикають, з кранів тече лише холодна, запевняє жінка.
Воду, чтобы включить, мне нужно, чтобы она минут 40 бежала вода, там час бежит 40, и только потом начинается горячая вода. А за это мы платим деньги. У нас в декабре вообще воды не было вообще. Но мы заплатили полностью, как будто она была. Компенсация денег там практически вообще это копейки просто.
На підтвердження Людмила показує платіжки про оплату послуги.
17 гривень 66 копійок. Це вони менше на цю суму мені за гарячу воду, якої взагалі не було. Це зовсім не життя. Не посуду помить, не помиться, дитину, внучку не помить. Ну, так, якщо помить, у нас відро стоїть 10-12 літрів на газовій плиті. Жалоби приймають, а воз і нині там.
Я позвонила в диспетчерську, і один там хлопчина такий дуже розумний мені що порадив. Сказав, відріжте собі труби просто. Трубу відріжте гарячої води. Не такі квартири, що куди можна було на ці гнилі стіни вліпити і того поставити бойлера. Якщо я вже думала, голову ламала, ні в ванні не виходить, ні в туалеті, бо там місця немає.
Створювати ОСББ довго і проблематично, кажуть мешканці.
Нашему дому больше 50 лет. Здесь живут пенсионеры, старые люди. О каком ОСББ, с чего они будут, с какой пенсии они будут платить вот эти вот все деньги, где брать?
У старому будинку й комунікації зношені, тому й протікають часто, розповідає слюсар ЖЕКу Юрій.
Якщо виходить, ставимо хомути, якщо ні, визиваємо сварку. І міняємо кусками
Налагодити регулярне гаряче водопостачання в будинку проблематичніше, стверджують майстри ЖЕКу.
Циркуляція, циркуляція, циркуляція. Бо нема циркуляції гарячої води. Нема циркуляції взагалі в домі.
А чого її нема?
Бо траси нема.
Вона обрізана, вона заглушена.
Щоб в кранах мешканців постійно була гаряча вода, потрібно замінити близько 200 метрів трубопроводу, яким здійснюється циркуляція, підтверджують в комунальному підприємстві «Київтеплоенерго».
Щоб повністю вирішити проблему, як я казав раніше, потрібно зробити капітальний ремонт теплової мережі до цього будинку. При наявності фінансування, при наявності коштів ми це виконуємо, ну, як тільки дозволить ситуація. Якщо буде фінансування і в достатньої кількості будуть матеріали, можливо, ми і в цьому році зможемо замінити пошкоджену ділянку і відновити циркуляцію.
Мешканці кажуть, від обіцянок стомились.
Вривається терпець, і ми будемо вимушені з мешканцями будинку подавати до суду.
Наразі ж вимушені будуть і надалі пристосовуватись до обставин, видобувати гарячу воду тривалим зливанням. Оксана Опришко, Юрій Іщенко, телеканал «Київ».